У Рівненському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості на вулиці Підкови, сімнадцять А працює відділення, яке готує фахівців туристичної сфери, готельного господарства та ресторанної справи.
В відділенні здійснюють навчання за дванадцятьма ліцензованими професіями. Це адміністратор, агент організації туризму, кухар, офіціант, бармен, кондитер, майстер ресторанного обслуговування, перукар, косметик, манікюрник, педикюрник та покоївка. Це дозволяє здійснювати підготовку кадрів за всім спектром професій даної галузі.
Кухня – основа основ у ресторанному господарстві. Аби опанувати усі премудрості кухарської майстерності, у Центрі професійно-технічної освіти обладнали кухню-лабораторію з усіма необхідними цехами, оснащену найсучаснішим устаткуванням. Вона нічим не поступається кухням у діючих ресторанах.
Проходить виробниче навчання, приготування холодних закусок та оформлення їх з, ну, елементами карвінгу. Це вирізання з овочів, з фруктів, різними фігурами. Як можна прикрасити, не тільки приготувати смачно, але й красиво прикрасити ті самі страви.
Смачні та вишукані страви з кухні прямують на столи замовників у ресторан. Навчальний ресторан центру нічим не відрізняється від реальних закладів харчування. Набори посуду, сучасне обладнання, сервіровані столи, а ще банкетна зала зі своєю специфікою. Усе для того, аби навчання офіціантів було максимально наближено до реальних умов роботи. Який же ресторан без бару, а бар без бармена? Ця професія одна з найвидовищніших у ресторанному бізнесі, тож охочі її опанувати вивчають не лише способи приготування та прикрашання, а й варіанти подачі змішаних напоїв.
Професія бармен зараз дуже популярна. От, і саме популярне стає мистецтво подавання напоїв якимись різними, скажімо так, способами з елементами флейрінгу, з елементами флеймінгу.
Для тих, чия робота найбільше пов'язана із відрядженнями, важливо, аби у готелі були не просто хороші умови, а й ввічливий персонал. Скеровувати персонал у потрібному напрямку – основна робота адміністратора.
У відділенні облаштоване робоче місце для навчання адміністраторів готелю та ресторану. І нині відбувається урок виробничого навчання. Слухачі відпрацьовують навики організації зустрічі відвідувачів.
Для підготовки професії покоївка в нас розташований навчальний готель, в якому є різні категорії номерів від напівлюкса до апартаментів. В одному з них зараз проходить відпрацювання навиків виробничого навчання, щоденне прибирання.
Тож підготовка покоївок відбувається безпосередньо у навчальному готелі, аби дівчата на практиці могли закріпити усі необхідні навики. Такий підхід до навчання особливо цінують роботодавці, які отримують гарно підготовленого працівника, котрий надалі лише удосконалює свої уміння.
Ми маємо змогу навчати не лише безробітних, а і тих працівників, які потребують підвищення кваліфікації, особливо в таких інноваційних напрямках, в нових сферах обслуговування клієнтів. І взагалі я запрошую до навчання не лише безробітних, а всіх, хто хоче здобути якісні ґрунтовні знання у сфері ресторанно-готельного бізнесу.
Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Пирогова, вісім.